Зірок про Влада Яму. Його вкотре розкритикували у соцмережах. Усе через те, що він зараз перебуває в Маямі. Так, хореограф не на фронті, а виступає зараз в Америці на вечірках у якості діджея. Тепер же підписникам не сподобалося, що вечірка у Маямі, у якій він брав нещодавно участь, була російськомовною. І от на заході, який мав назву «Всі свої», провели благодійний аукціон, на якому збирали гроші на підтримку Україні. За участі Влада Яму розіграли м'яч з автографами Дем'яненка, Михайличенка, Протасова та інші лоти. За 10 хвилин зібрали 3 тисячі доларів, але так працівник звертався до публіки російською.
И у нас есть два лота, которые мы хотим разыграть очень быстро и собрать небольшую денежку для людей, которые нуждаются в этом. И потом мы продолжаем висячку.
Мы вместе с вами можем приблизить победу Украины. Мы знаем, за кем правда. Все деньги пойдут на помощь нашим бойцам. Бахмутское направление. Вы догадываетесь, что там происходит. Это жестокая жесть, но мы прямо сейчас своими руками можем помочь ребятам. Деньги пойдут туда напрямую.
Ну, донатами вже нікого не здивуєш, і у коментарях все одно дорікали Владу Ямі, що той почав виправдовуватися просто як міг. Наприкінці за хореографа вступився шоумен Руслан Ханумак, який теж нещодавно отримав свою порцію хейту за трек «Дика дичка».
Все свои в России, а у нас всі свої.
У нас теж, але там не тільки українці були.
А ті не тільки хай вчать українську, а й не підлаштовуються під тих. Вони під нас не підлаштовуються.
Ну це зрозуміло, але ж в США англійська, а не російська.
Казахам теж українську вчити?
Звичайно.
Весело живеться.
Не дуже.
Та від'їбіться вже від людини. Вам все як там написано. Идите с детьми почитайте лучше.